Зеленський прибув до Саудівської Аравії для зустрічі з принцем. І, як зазначається, початку перемовини з американцями щодо закінчення війни. Схоже, Україна отримала шанс припинити вогонь, але є нюанс. Нам можуть нав'язати жахливі умови, і тоді в такому мирі не буде сенсу. Тож очільник України прибув на зустріч, але раптом відбулося те, чого ніхто не міг чекати. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Зеленський вирішив прибути до Саудівської Аравії на зустріч з королем Мухаммедом ібн Салманом та обговорити з представниками Сполучених Штатів зустріч між українською та американською делегаціями. Хоча сам президент не братиме участі в переговорах, до складу української делегації увійде керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Сполучені Штати ведуть переговори з Україною і Р Ф в Саудівській Аравії, але окремо одне від одного. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Пишуть, що американські представники зустрічаються із українською і з рашистськими делегаціями в Саудівській Аравії. Але зустрічі відбуваються в різні терміни. Як відомо, нині американська сторона використовує зустріч з українською делегацією в Саудівській Аравії для того, щоб визначити, чи готовий Київ піти на поступки Р Ф чи ні. Про це пише агентство Reuters, посилаючись на двох американських чиновників. Також Сполучені Штати Америки хочуть з'ясувати, чи серйозно Україна налаштована на поліпшення зв'язків з новою адміністрацією Білого дому після скандальної зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Не можна говорити «я хочу миру» і я відмовляюся йти на компроміси. Ми хочемо побачити, чи зацікавлені українці не просто в мирі, а в реальному мирі. Якщо вони зацікавлені лише в кордонах дві тисячі чотирнадцятого або дві тисячі двадцять другого року, це про щось говорить. Переговори між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки спрямовані на обговорення шляхів досягнення миру в Україні та відновлення підтримки з боку Сполучених Штатів. Вони пройдуть у місті Джеда. Україну на переговорах представлять керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник голови Офісу президента. До американської делегації увійдуть держсекретар Марко Рубіо, посланець президента на Близькому Сході Стів Віткофф та радник з нацбезпеки Майк Волц. Проте проблема полягає в тому, що Єрмак не користується популярністю в команді Трампа. І в дивній ситуації, яку Україна називає збігом, сам Зеленський буде в Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії, для переговорів із королівством. Йдеться в дописах ЗМІ. Саміт відбуватиметься в той момент, коли Ерефія посилює військовий тиск на Україну, наголошують журналісти. Київ та інші міста обстрілюють безпілотники та ракети. Рашистські та північно-корейські солдати роблять новий поштовх, щоб відкинути Україну із Курська, зазначає видання. Нагадаємо, раніше Сполучені Штати зупинили всю військову допомогу та обмін розвідувальною інформацією з Україною. Повідомлялося, що відновити поставки можуть лише після того, як Київ продемонструє, що хоче миру. Президент України Володимир Зеленський, в свою чергу, про свій візит у Саудівську Аравію заявив у зверненні. Далі буду цитувати.
Я хочу подякувати всім партнерам. Незабаром ми продовжимо працювати заради наближення миру. Буде мій візит у Саудівську Аравію, каже президент. Окрім того, за його словами, зустріч команд у Саудівській Аравії, України та Сполучених Штатів стала ще більш підготовленою. Далі цитую. Сподіваємося на результати, і це стосується і наближення миру, і продовження підтримки, додав Зеленський. Українська делегація спробує переконати Сполучені Штати відновити розвідувальну та військову підтримку на переговорах у Саудівській Аравії. Американську делегацію будуть запевняти, що президент Зеленський хоче швидкого завершення війни в Україні. Про це повідомляє Financial Times. Повідомляється, що відповідальні за підготовку до переговорів офіційних осіб зазначили, що Київ має намір запропонувати часткове припинення вогню з Ерефії щодо дальніх ударів безпілотників і ракет та бойових дій у Чорному морі. Так вони сподіваються, що прогрес у переговорах змусить Вашингтон переглянути своє рішення про призупинення обміну розвідданими та постачання зброї. Financial Times наводить слова одного з українських чиновників, який повідомив, що у короткостроковій перспективі Київ буде надавати пріоритет налагодженню зв'язків зі Сполученими Штатами. Своєю чергою два європейські чиновники заявили, що Київ розглядає прогрес у переговорах про припинення вогню як послугу за відновлення військової та розвідувальної допомоги. Газета зазначила, що минулого тижня в Брюсселі Зеленський заявив лідерам Є С, що хоче укласти загальну рамкову угоду зі Сполученими Штатами, яка прокладе шлях до подальших більш детальних угод про мінеральні ресурси та гарантії безпеки. Ширша угода мала б розпочатися з припинення повітряних атак, операцій на морі та ударів по об'єктах енергетичної та іншої цивільної інфраструктури. Вона продовжиться обміном полоненим, заходами, спрямованими на зміцнення довіри між двома сторонами, пише видання. Водночас же європейські посадовці, які розмовляли з українськими колегами напередодні переговорів, повідомили, що Київ не відмовився від того, щоб Сполучені Штати взяли на себе певну роль у будь-яких домовленостях про припинення вогню. Вони зазначають, що це може включати, але не обмежуватися використанням американських супутників або розвідки сигналів для перевірки дотримання режиму припинення вогню. Україна, ймовірно, дасть зрозуміти Сполученим Штатам, що будь-яка мирна угода, яка обмежує її здатність до переозброєння, змушує визнати окуповану територію рашистською або втручається у внутрішню політику України, наприклад, наполягаючи на проведенні виборів, і вона є неприйнятною. Про це пише The Economist. Високопоставлене джерело, близьке до Кремля, припускає, що Ерефія має намір вимагати від України проголошення нейтралітету та повне виключення іноземних миротворців. Ймовірно, Україна не буде навіть розглядати такі умови, принаймні до початку реальних переговорів. ЗМІ зазначає, що ставки на переговорах будуть надто високі.
Україна навряд чи отримає інший шанс. Крім цього, також стало відомо про те, що Велика Британія надає консультації Україні щодо ведення переговорів зі Сполученими Штатами перед візитом української делегації до Саудівської Аравії, щоб уникнути нової сварки з Дональдом Трампом. Про це інформує The Times. Згідно з повідомленням, Джонатан Пауелл, радник з національної безпеки прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера, відвідав Україну на вихідних, щоб підготувати Зеленського до переговорів. Мета – уникнути повторення конфлікту, що стався між Трампом і Зеленським під час їхньої зустрічі в овальному кабінеті. Очікується, що Британія не братиме участь у переговорах, а от офіційні особи поїдуть до Саудівської Аравії лише на прохання України. Як зазначили в виданні, він порадив Зеленському чітко окреслити відповіді на американські запити, підкреслюючи, що Ерефія є основною перешкодою на шляху до миру. Між тим, Міністерство закордонних справ Російської Федерації спростувало інформацію про плани провести зустріч з делегацією Сполучених Штатів найближчим часом. Про це повідомляє Главком з посиланням на речницю рашистської ем зе ес Ерефії Марію Захарову. Посадовиця запевнила, що новий раунд рашистсько-американських переговорів у Саудівській Аравії найближчим часом не планується. Далі цитую. Не планується. Мало того, жодної інформації від американської сторони не надходило, сказала Захарова. Тим часом війна триває, нині Україна є найбільшим у світі імпортером зброї, пишуть Der Spiegel. Жодна інша країна світу за останні роки не отримала більше зброї, ніж Україна. Про це йдеться у звіті Стокгольмського інституту дослідження проблем миру. Порівняно з двома останніми п'ятирічками український імпорт військової техніки зріс майже у сто разів. У ході захисту від рашистської повномасштабної війни, яка триває понад три роки, Україна стала найбільшим імпортером зброї у світі, пишуть німецькі журналісти. Згідно з інформацією, зараз на країну припадає вісім і вісім відсотків загального світового обсягу імпорту важкого озброєння. Далі за ці п'ять років йдуть Індія, Катар, Саудівська Аравія, Пакистан, Німеччина посідає лише тридцять третє місце, але є п'ятим найбільшим експортером зброї у світі. The Washington Post відзначає, що потреби України посилили домінування Сполучених Штатів у світовій торгівлі зброєю. Згідно з дослідженням, експорт зброї Сполучених Штатів досяг сорока трьох відсотків від загального світового обсягу, оскільки український імпорт стрімко зріс після російського вторгнення.
Ну а далі говоримо про те, як наші партнери продовжують висловлюватися щодо того, як представники Сполучених Штатів Америки не просто зупиняють допомогу Україні, а погрожують ще більше посилити тиск на Україну, наприклад, призупинкою роботи Starlink на території нашої держави для українців.
Міністр же закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відреагував на припущення Маска про розвал фронту в Україні в разі відключення супутникового зв'язку Starlink. Свою реакцію на допис американського мільярдера він оприлюднив також сьогодні. І на своїй сторінці в мережі X Маск заявив, що в разі вимкнення Starlink вся лінія фронту України зруйнується, оскільки ця супутникова система, за його словами, є основою української армії. Також глава польського дипломатичного відомства вже запропонував рішення, якщо компанія SpaceX відмовиться надавати свої послуги. Starlink для України вартістю близько п'ятдесят мільйонів доларів на рік оплачує Мінцифровізації Польщі. Якщо ж X виявиться ненадійним постачальником, доведеться шукати інших. Тим же часом вже з'являється інформація і від Ілона Маска. Він теж прокоментував ті заяви, які прозвучали від Сікорського. Цитую: термінали Starlink ніколи не вимкнуть в Україні, незалежно від того, наскільки я не погоджуюся з їхньою політикою, ми б ніколи не зробили такого та не використали б це як розмінну монету, сказав Маск. Мені здається, через п'ять хвилин він знову передумає, тому що риторика в нього, як і у Трампа, змінюється тричі на день. І про це вже говорили і самі аналітики. Ну, я говорю саме про Трампа, а не про Маска, ну, хоча від Маска теж такого очікувати, я думаю, що цілком ймовірно. Ну, дякуємо, що Старлінки нам обіцяють не вимкнути, але ж хочеться повернути в цілому всю допомогу, яку нам раніше обіцяли наші партнери, і розвіддані отримувати. Так хотілося б для того, щоб розуміти про те, як ситуація може змінюватися для України. Тим же часом Держдепі Сполучених Штатів Америки підтверджують візит Марко Рубіо до Саудівської Аравії. Цитую, держсекретар США вирушить до Джиди, щоб підтримати президентську ініціативу щодо припинення російсько-української війни, йдеться в офіційному повідомленні. Раніше ж Зеленський анонсував зустріч з українськими дипломатами та представниками США вже наступного тижня. Ну і зробив заяву про переговори. Україна розраховує, що переговори з представниками США в місті Джида в Саудівській Аравії будуть результативними, а інтереси врахованими, про що заявив Зеленський. Цитую, ми готуємо зустріч в Саудівській Аравії. Впевнений, що зустріч буде результативною. Ми в Україні на це налаштовані дуже. Зробимо все, щоб українські інтереси були враховані, враховані так, як потрібно. І Зеленський нагадав, що Україну будуть представляти керівник О П Єрмак, міністр закордонних справ Сибіга, Міноборони Рустем Умєров та заступник керівника О П Павло Паліса. Цього разу президент додав, що на переговори поїдуть ще кілька представників дипломатичного корпусу України, але не, не уточнював, хто саме. А ось Олександр Мусієнко, український військовий експерт, на своєму ютуб-каналі поділився своїми думками щодо зустрічі в Саудівській Аравії. Поділився також цим відео він із нами. Не забудьте на нього підписатися, а далі пропоную прослухати його думки.
Що відбувається? Ну, іде інтенсивна підготовка до зустрічі в Саудівській Аравії. Тобто зараз уже відомий склад української делегації, який буде на чолі з Андрієм Єрмаком, керівником Офісу президента України, так само війде в склад його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та міністр оборони України Рустем Умєров. Готуємось до дійсно такого серйозного наступного тижня, який буде насичений на новини, повідомлення, або й не дуже буде. Подивимося за підсумками зустрічі. Думаю, що буде. Президент України Володимир Зеленський поїде з делегацією до Саудівської Аравії з візитом, але делегація залишиться, а у президента будуть інші дії відповідно до його плану та графіку, звичайно, насиченого дуже. Є про що говорити з Саудівської Аравії. Загалом зараз Близький Схід, вкотре він в міжнародному порядку денному інформаційно. Зараз дещо пізніше ще про це поговоримо, тому що там Туреччина, Сирія, Ізраїль, Іран, знову ж таки Єгипет в тому числі. Ці всі вони в полі зору зараз, довкола цього дуже багато інформації та новин. Безумовно, це будемо теж аналізувати. І в цей час президент України летить. Взагалі, на Близькому Сході в таких країнах, як Катар та Саудівська Аравія, вирішується дуже багато. І це не тільки питання України, Сполучених Штатів, це загалом світу. Там проводяться багато перемовин, там проводилися ряд заходів та перемовин між Сполученими Штатами та іншими заінтересованими сторонами для врегулювання конфлікту між Ізраїлем та між Ізраїлем та Палестиною. Фактично дуже багато інших обговорень, які відбуваються, в тому числі які стосуються Ірану і не тільки. І звичайно, що це багато в чому епіцентр, ось такий, знаєте, перемовний майданчик, епіцентр для різного роду переговорів, і саме там ми чекаємо, що будуть обговорюватися і питання України. А з чим підходимо до цього? Підходимо з тим, що дійсно мир має бути гідним, як зазначив президент України Володимир Зеленський, тому що для нас дуже важливо саме забезпечити наші умови, і за це йде боротьба і буде йти. Тому я, я би хотів заспокоїти дещо настрої, які я зараз спостерігаю, про те, що, мовляв, от, буде якась здача, от будуть якісь поступки, от буде ще щось. Нічого такого не планується, і за наші інтереси буде йти боротьба. Вона йде зараз на полі бою, де українські воїни героїчно та самовіддано знищують ворога і стримують російський наступ. Честь їм, хвала їм за це.
В тому числі і на Курщині. За даними Генерального штабу Збройних сил України, Курщина зараз є пріоритетним напрямком для наступу ворога. Зараз це найінтенсивніший напрямок. Ну, вже про газовиків ми з вами поговорили, про цих, які через газову трубу там вилазили і як їх знищували десантники вісімдесятої бригади, і не тільки, і продовжують знищувати інших, під, інші підрозділи. Але загалом ситуація залишається важкою, тому що ворог задіє значні сили, і зрозуміло, що напередодні перемовин. До речі, щодо цього цікавий факт, адже при всій браваді Росії, здавалось би, про те, що вони висувають свої умови, про те, що вони там, знаєте, намагаються вертіти носом, включають ось цю там браваду, я не піду, я не хочу, а в нас такі умови. А от подивіться, наступальні дії російських військ на Курщині свідчать про те, що Росія все ж таки може бути зацікавлена в перемовинах, і тому вони хочуть створити і дещо іншу переговорну, і дещо інший переговірний майданчик для себе. Саме тому інтенсифікувалися на Курщині, аби Україна не могла це використовувати як козир натомість. Ми ж це розуміємо прекрасно. Тому щоб вони там не хорохорили, щоб не казали, Путіну далеко не просто. Йому реально важко, як написало британське видання The Telegraph, Путін може бути зацікавлений в перемир'ї, тому що ситуація економічно, зокрема, погіршується. Треба розуміти, що, можливо, тільки зараз, от тільки зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, по-справжньому може бути помітна дія санкцій, які були запроваджені ще в дві тисячі двадцять другому році, щоб просто уявили ефект. І тому, звичайно, що економічна ситуація, міжнародна ізоляція, позиція країн світу, це все впливає, плюс ситуація на полі бою.
Ну і також далі будемо говорити про те, як в європейських країнах реагують на заяви Дональда Трампа. Вони їх також непокоїть, і європейські країни вже навіть почали думати про створення своїх якихось військових організацій і ще чогось, що зможе захистити їх від агресії. Так ось Фрідріх Мерц, він готується до вступу на посаду канцлера Німеччини і заявив, що хотів би розпочати переговори з Францією та Британією про спільне використання ядерної зброї, але не як заміну ядерного захисту Європи Сполучених Штатів Америки. Спільне використання ядерної зброї – це питання, про яке ми повинні говорити. Ми маємо разом стати сильнішими в ядерному стриманні. Ми повинні говорити з обома країнами – Францією та Британією. І з точки зору доповнення американського ядерного щита, який ми, звичайно, хочемо зберегти. Німеччина має зобов'язання щодо неядерної оборони в низці міжнародних договорів, але бере участь у домовленостях НАТО про розподіл зброї. На саміті в Брюсселі лідери Є С підтримали плани збільшити витрати на оборону на тлі побоювання що Росія, підбадьорена війною в Україні, може наступно атакувати країни Є С, що Європа більше не може покладатися на допомогу Сполучених Штатів Америки. І країни Європи почали дійсно хвилюватися з приводу того, що Російська Федерація може дійти і до них. І до того ж, також на минулому етері з вами більш детально говорили про те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський також спілкувався з представниками цих трьох країн щодо ситуації на фронті та щодо постачання необхідного озброєння на фоні призупинення допомоги від Сполучених Штатів Америки, зупинки надання розвідданих. І ці три країни – Німеччина, Великобританія і Франція – продовжують нас підтримувати, незважаючи ні на що, та обіцяють постачати необхідне озброєння. Ну і також президент Франції Еммануель Макрон звернувся до нації з попередженнями, що російська агресія не має меж. Він запропонував ідею, що ядерні сили країни мають стати парасолькою всієї Європи. Проте постає питання, чи вистачить цих сил для такої мети. Про це повідомило видання Defense Express. Франція має обмежений ядерний арсенал порівняно з часами холодної війни. Зараз в її арсеналі двісті сорок бойових зарядів Т Н сімдесят п'ять і Т Н нуль, а також п'ятдесят чотири Т Н А. Заряди Т Н сімдесят п'ять встановлені в ракетах М п'ятдесят один на атомних підводних човнах, кожен з яких несе до шістнадцяти ракет. Т Н А встановлені в надзвукових ракетах А С М П А, інтегрованих у двадцяти сорока літаках. Раніше Франція мала балістичні ракети С три, але відмовилася від них тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Також було припинено виробництво оперативно-тактичних комплексів, оснащених вісімдесятикілограмовими ядерними боєголовками та здатних уражати цілі на відстані до п'ятисот кілометрів. В листопаді у Франції заговорили про необхідність розробки балістичної ракети середньої дальності наземного базування з радіусом ураження до тисячі кілометрів. Зараз ядерні сили Франції доволі обмежені, а на їхнє утримання дві тисячі двадцять четвертого року виділили шість цілих шість десятих мільярдів євро, що становить чотирнадцять відсотків від усього оборонного бюджету країни. Водночас сама наявність ядерної зброї вже є стримувальним фактором, адже дозволяє відповідати на потенційні загрози. І Еммануель Макрон заявляв неодноразово, що Росія загрожує всій Європі, і нарешті ці країни почали це розуміти. Ми кричали про це вже дуже давно, проте ніхто нас не слухав. Вони вважали, що це десь далеко, але зараз збагнули, що Путін здатний на все, він порушує всі правила та звичаї ведення війни і зовсім скоро зможе дійти і до їх країн також.